Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 8 лютого. Проживаю я на Вінниччині. Продовжую обрізати свій садочок. Підійшов до абрикоси і хочу поділитися з вами інформацією, як я буду формувати абрикос у своєму садочку. І це ранній сорт абрикоса, чи найранній, чи ультраранній. Привитий на жерделі. Минулий рік після плодоношення я майже всі гілки, які грубі, вирізав на сучок заміщення. Усі. Зараз я проріджу їх. І навіть отакі гілки я не буду формувати і прикорочувати. Почекаю аж до того часу, поки зав'яжуться плоди. А тоді вже буду прикорочувати і формувати. Тому що немає такого урожаю, як хотілося б. Особливо минулий рік. Можна сказати, що без урожаю. От я зараз стану коло одної з якихось таких абрикос, обріжу і покажу вам результат обрізки. Я нікому не рекомендую обрізати так, як обрізаю і формую я. Я просто ділюся інформацією, як я це роблю. Ви можете щось вам подобається взяти у мене, як я формую, в когось якогось другого садівника, а собі формувати дерева так, як подобається вам. Мені подобається так. Легкий доступ, легко знімати урожай, легко доглядати за такими деревами. Міжряддя в мене 3 метри, між деревами 2,50. Почав обрізати і хочу зразу вам розповісти. Залишаю от ця гілка, яка має бути. Я все рівно рядом коло неї ще залишаю гілочки. Основні от повирізав, а такі все рівно залишаю. Залишайте, щоб були гілки на заміщення. Навіть такі коротенькі я прирізаю її, верніше, такі тоненькі прирізаю на коротко. От, якщо є гілка, я залишаю декілька ще тоненьких. На прикладі цього от дві гілки залишив, цю прирізав коротше, де сучок заміщення. І от ще одну.
Є з чого вибрати. Не старайтесь гарно вирізати. Тоді можна після цвітіння, а то і літом ще прирізати і доформувати. Але щоб був урожай. В прикладі цього абрикоса я його вже розпочав обрізати і хочу показати, який він до обрізки, формування має крону і який буде після. Пасмурно, от-от має дощ пуститися, але може хоч трошки встигну дещо пообрізати в садку. Так, без п'яти вісім. І я вже сформував абрикосу. Так, хочу показати, як виглядає. От я показував з цієї сторони. Можете бачити, що гілки позалишав до самого кінця, бо тут є плодове утворення. Подивимося, як відцвіте. Навіть отакі от потужні гілки я залишав, коротенькі не прирізав. Все хочу, щоб взяти чим побільше урожаю. Які вже заважають в міжряді, то прикоротив. Головне, що я роблю при цій обрізці, можете побачити. От, якщо я планую, щоб ця гілка була продовженням на наступні роки, я її прикоротив. Так само і цю. Які хочу зняти урожай, залишаю до самого кінця з урожаєм. От видно, що от залишив, от залишив гілочки, щоб я мав заміщення. Стараюсь обрізати, так як я обрізаю на третю зовнішню бруньку. Дві залишаю, а літом тоді переведу на більш похилу. От можете бачити, є утворення плодові. Зберу урожай, а тоді вже обріжу конкретніше. Деякі на заміщення виріжу, а деякі будуть ще плодоносити на наступний рік. Хочу показати, які на вершку потужні були от гілочки. 1,50 м виросли за рік. Я їх повидаляв, а один центральний прикоротив, бо дерево ще не набрало такої висоти, як я хочу.
От гілка. І тут явно видно, що вся з плодами. Ці короткі також не буду ні прирізати, ні видаляти, переводити не буду. Вона вся закінчення з плодами. Її під навантаженням пригне більш, зробить такий похилий кут нахилу. А після того, як відплодоносить, дану гілку буде вирізано на заміщення. І так і з остальними гілочками. Може, хтось скаже, що я неправильно формую і обрізаю абрикос. Мені так подобається. І так буду формувати і надалі. А ви вирішуйте самі, як вам формувати і обрізати. Абрикос це на останнім часом дуже хворобливе дерево. Багато хто виводить його із садка. Моніліоз весною дуже сильно забиває. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.